Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Так, Біблія говорить, що праведний він живе вірою. Хто такий праведний? Ти праведний. Якщо ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа, якщо ти прийняв дар благодаті, тобто те, що зробив для Ісус Христос для тебе, якщо ти прийняв Його пролиту кров, якщо ти прийняв Його тіло ломиме за тебе вірою, вірою ти це прийняв. Вірою ти сказав, да, Бог Отець, я приймаю Ісуса Христа як мого Господа, як мого Спасителя. Я приймаю прощення моїх гріхів во Христі Ісусі. Я приймаю тіло Ісуса Христа, ломиме за мої гріхи, за мої немочі, за моє прокляття. Я приймаю кров Ісуса Христа, пролиту за новий заповіт, за моє відкуплення від прокляття духовної смерті. Я приймаю кров Ісуса Христа, пролиту за мої гріхи, за моє наказання, щоб я мав мир з тобою. І Біблія говорить, якщо ти прийняв цю благодать, то так само ти можеш сказати, Отець Небесний, і я приймаю дар праведності. Праведність – це правильне положення перед Богом. Це означає, що Бог відноситься до тебе так, якби ти ніколи не грішив. Праведність – це означає, що ти маєш право, як рідний, як син Божий, брати Слово Боже і вірити в Слово Боже, використовувати Слово Боже в цьому світі. Ти маєш право брати ім'я Ісуса, використовувати ім'я Ісуса. Ти маєш право полагатись на Духа Святого. Бог знає тебе по духу. Ти Його рідний. Праведність – це означає, що навіть якби ти зараз зробив щось погане, ти завжди маєш сміливість прийти в Божу присутність, сказати: батько, да, пробач, я був неправий. Я приймаю твою милість. І далі ти отримуєш благодать для того, щоб далі не грішити, щоб далі жити вірою. І також в цьому дуже важливо, що праведність, віра, якою ми живемо як праведні, вона двіжима любов'ю. Тому дійсно треба берегти себе в любові. Щоб мати дійсно це розуміння праведності і бути впевненим, що ти праведний перед Богом, що ти дійсно вірою прийняв дар праведності, треба жити в заповіді любові Божої. Любов Божа, яка відрізняє нас від інших людей.